Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні вам розповім, мені обійшовся ремонт автомобіля в Польщі. Робив дуже багато по ньому. Маю ось такий чек, такий парагон, що мені робили. Розповім, скільки буде тут коштувати. Пишіть в коментарях, скільки ви робите, і скільки б це коштувало в Україні, якщо хтось таке робив. Мені дуже цікаво. Зрозуміло, що по запчастинах є краще це. Я вибрав більш середні були, що були. І не дорогі, і не дешеві. Е, так що погнали, будемо зараз розказувати, що я робив і скільки заплатив. Будемо розказувати в злотих, в гривнях і в доларах. Поїхали. Значить, я міняв машини фільтра масла, ГРМ міняв, ну і так далі. Зараз я вам розкажу іменно по списку, що я поміняв і скільки це коштувало. Заміна оливи і фільтрів, палива, топлива, повітря коштувало мені сто п'ятдесят злотих, тобто тисяча шістсот сімдесят шість гривень або сорок доларів. І це тільки робота. Тобто це все я зараз буду говорити про роботу. Потім заміна колодок гальмівних дисків передніх коштувало триста злотих, три тисячі чотириста гривень або вісімдесят доларів. Заміна ГРМ з помпою коштувало вісімсот злотих. Тобто тільки, це тільки робота. Тобто дев'ять тисяч шістдесят вісім гривень або двісті сімнадцять доларів. Заміна важелів підвіски передніх, там лівий справа, повністю в зборі, коштувало чотириста злотих або чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні або сто вісім доларів. І заміна подушки двигуна верхня коштувало сто злотих, тобто тисяча сто тридцять три гривні, двадцять сім доларів. Вся е, ціна мені по роботі, іменно чисто за роботу я заплатив. Загальна сума тисяча сімсот п'ятдесят злотих або дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять вісім гривень, чотириста сімдесят два долара. Пишіть, як у вас по роботі, чи буде дешевше, чи дорожче, або хто робив в Польщі, хто в Україні, по якій ціні. Це тільки робота. Тепер перейдемо ми по запчастинам. Набір ГРМ плюс помпа коштував мені триста сорок три злотих або три тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень або дев'яносто три долара. Потім фільтр оливи коштував двадцять злотих або двісті двадцять шість гривень, п'ять доларів, п'ять п'ятдесят. Фільтр повітряний сорок злотих, чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Фільтр палива сто злотих, тисяча сто тридцять три гривні або двадцять сім доларів. Ще замінив ремінь генератора. До речі, не пішло в це, по роботі не писали. Ремінь генератора сам коштував п'ятдесят сім злотих або шістсот сорок шість гривень, п'ятнадцять доларів.
Важіль лівий і правий в зборі коштував. Один коштує сто вісімдесят вісім злотих або дві тисячі сто тридцять один гривень. Або важелі разом мені вийшли триста сімдесят шість злотих або чотири тисячі двісті шістдесят дві гривні, або сто два долара. Потім направляйки для колодок. Тобто є такі там металічні направляйки, які вставляються колодки. Їх не було в зборі з колодками, тому вони коштували мені окремо двадцять три злотих або двісті шістдесят гривень. Ну, трішки такі недешеві направляючки, або шість, шість доларів. Подушка двигуна верхня. Е, вона сама дорога йде. Вона коштувала двісті сорок п'ять злотих. Тобто або дві тисячі сімсот сімдесят сім гривень, або шістдесят вісім доларів. До речі, в Україні я ще був як в двадцятому році, то хотів тоді поміняти. Така подушка коштувала тисячу двісті гривень десь так. Потім рідина охолоджувальна, тобто мені повністю замінили охолоджувальну рідину джі дванадцять, дистилірована вода, мені обійшлося це у шість сімдесят вісім злотих. Це мене, напевно, найдешевше. Тобто сімдесят шість гривень і півтора долара. Диски гальмівні передні. Е, коштували мені триста п'ятдесят один злотий і три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень або дев'яносто п'ять доларів. Колодки гальмівні передні не були в зборі, тому окремо докуплював. Коштували сто дев'ятнадцять злотих або тисячу триста сорок вісім гривень або тридцять два долара. І олива для двигуна ві тридцять коштувала мені сто дев'яносто три злотих або дві тисячі сто вісімдесят сім гривень або п'ятдесят два долара. Ця робота мені обійшлася, іменно робота з запчастинами на станції, обійшлося все разом у три тисячі шістсот тридцять злотих або сорок одна тисяча сто сорок дев'ять гривень, а в доларах дев'ятсот вісімдесят чотири долара. Ну, це ще не все. Окремо я ще робив розвал сходження, тому що мені заміняли як важелі передні, то потрібно зробити розвал сходження. Мені обійшлося в сто тридцять злотих або тисячу чотириста сімдесят три гривні тридцять п'ять доларів. І ще заправив кондиціонер, але мені на одній станції говорили, там потрібно міняти якісь ущільнювачі, але тут поїхав, мені кажуть, у вас пустий кондиціонер, мені заправили. Получилось дуже дешево, тому що в Польщі теж не дешево заправити кондиціонер. Мені вийшло за триста злотих або три тисячі чотириста гривень, був пустий, замічу, і вісімдесят доларів. І ще перевіряли там його, на, що він не пропускає. І ще купив до цього фільтр салона, буду сам міняти. І стояв тридцять злотих, тобто триста сорок гривень або вісім доларів. Вся сума, яка обійшлась мені на ремонт авто, на всі заміни і все окремо, що я робив, у чотири тисячі дев'яносто злотих або в сорок шість тисяч триста шістдесят чотири гривні, а в доларах тисяча сто десять доларів. Як вам такі ціни? Чи це дорого, чи дешево? І ще не забудьте, що я ще купляв страховку, яка коштувала одинадцять тисяч гривень.
То скільки коштує отримувати автомобіль в Польщі, але це не вважає заправки, не вважає те, що може бути вилізти в будь-який момент, в будь-який час, щось ще. Тому пишіть коментарі, дорого чи дешево. Підписуємося на канал. І щоб, до речі, можна було б, е, була б в мене тут яма, я б міг би зекономити тисячу сімсот п'ятдесят злотих, тому що б я міг би сам, в принципі, це все зробити. На запчастини в мене йшло тисяча вісімсот сімдесят дев'ять злотих, це іменно на станції, як мені робили, і, або двадцять одна тисяча триста гривень, п'ятсот дев'ять доларів. Пишіть, хто як робить машини. Якщо б була яма, я б, в принципі, зекономив на роботі. І теж це була б немаленька сума, я вам скажу. тисяча сімсот п'ятдесят злотих або дев'ятнадцять тисяч, ну двадцять тисяч гривень можна було б зекономити. Ну, а як немає де робити, і як робити, тому що в Європі взагалі не можна робити автомобілі самому, можуть тебе штрафувати. Ну, робимо, але таке, що не так страшно і що можемо зробити, щоб багато не розбирає, не більш таке несерйозне. Ну, колодки теж я міг, в принципі, змінити, але нема місця, де міняти. Так що підписуємося на канал, пишемо коментарі, ставимо вподобайочки. Всім дякую за увагу, всім пока.